Доброго ранку, друзі. Нарешті до нас прийшла вже настояща осінь, похолодало. А це означає, що у нас прийшов час коряжників. Скажу чесно, перед цим виїжджав уже два рази, то, на жаль, нічого не вдалося спіймати. Ну, в цих краях не був. Це вирішив перевірити свої старі містяки, старі коряжники. Звісно, пливти не близький світ. Щоб ви розуміли, один коряжник, наприклад, ось у нас буде за двісті метрів, слідущий за кілометр, потім ще за кілометр. Ну, коротше, наплаваємося ми сьогодні з вами, чувствую. Дай Боже, саме головне рибку знайти. Не знаю, водички, ви знаєте, в цих краях ще рівень не дуже й маленький. Бачу, що он трішки даже в очереті води є. Зазвичай я в ці краї, як приїжджаю, так тут уже річка повністю, повністю в руслі. Так що вирушаємо на перспективний коряжник і будемо провіряти на наліччя рибки. Думаю, у нас все вийде. Поїхали! Подивіться, ось які тут коряжники, бачите, ззаді мене. Такі завали. Ну ви знаєте, бачу по рівню води, що ще дуже-дуже багато води в цих краях. Тому що це іменно оця коряга. Я до неї в прошлому році підплівав, до неї не було як прив'язатися, тому що рівень води був нижчий і вона була високо. А це прямо над водою. Ну зараз дістанемо камеру, пообсвічуємо ці коряжники, подивимося. Ну щось я думаю, що рибка ще не зайшла в коряги. В цьому году якась така аномалія, вверху по течії. Получається, води зовсім нема, сюди нижче. Води ще повно. Ну зараз будемо дивитися. Та що, друзі, дві години пошуків.
Оплавав усі коряжники. Приплів ось на отакий, це вже була моя майже крайня точка. Камерою посвітив де-не-де, побачив там таке сазанчик, пліточка проплівала. Я думаю, нам зараз потрібно зробити закорм. Зараз станемо десь тут біля коряги на якоря. Я брав з собою як п'ятиметрові удочки, так брав з собою і зимню удочку з кивочком. Так що ми зараз підкормимося, станемо на розтяжки і попробуємо на зимню удочку прям під човника опускати. Тут глибина в районі п'яти метрів. Так що, може, ми з вами ще рибку стягнемо на корм. Так, що в нас по закорму? Нічого не видумав, взяв прикормку від Flagman серії Гранд. Це в нас фідер. Чому фідер? Вона в нас темного кольору. Так що, думаю, по холодній воді вона в нас працюватиме по-любому. Відразу пів кілограма і замішаємо. І запах такий, як треба, не сильно такий ядовитий. Для осені, я думаю, якраз буде те, що треба. Та можна, в принципі, всю замішати. Сипучка наша готова, і зараз візьмемо ще зернові. Ще в нас така не пізня осінь, вода не сильно холодна. То зерно, я думаю, потрібно додати обов'язково. Брав я ось бумовські зернові, це в нас тут кукурузка і конопля. Готова вже до вживання. Ми, коротше, будемо, покажу я вам, зараз будемо ставати на якорь. І оце в цьому районі, де ми будемо стояти, накидаю шариків. Ну і отак ми ось зробимо з вами, дивіться. В цьому районі отак розкидаємо зерно. Вокруг нашого човника, де ми стоятимемо. Брав я, друзі, з собою як п'ятиметрові дві удочки з боковим кивком, так і зимню, коротше. Ну, зараз будемо пробувати на зимню. Кстати, не говорив вам, дивіться, який профмонтаж зробив гарні чохли. Це спеціально зроблено під удочку з боковим кивком або під поплавок. Бачите, сюди я вмістив дві удочки з кивочком і одну з поплавком. Ось такий чохольчик. Кому цікаво, посилання залишу в описі під відео. Ще й бірочка висить, бачите, не зривав. Це він у нас називається чохол на дві вудочки з боковим кивком, сто п'ятдесят сантиметрів. Ну, поки що його відложимо в сторону. А розпочнемо ми на нашу зимню удочку. Подивимося, що у нас з цього вийде. Це у мене, друзі, зимній фідер. Називається вона Flagman Ice Feeder. Бачите, ось така удочка. Я і взимку на кивок на неї ловлю. І зараз вирішив попробувати. Бачите, вона гнучка, прям передає всі ривки риби. Рибачить на неї, особливо взимку, одне задоволення. Лесочку я сюди намотав, якщо не помиляюся, нуль шістнадцять. Так що зараз будемо наживлятися і пробувати опускати. Саме головне, друзі, щоб тут зацепа не було. Може, прийдеться сюди ще й шнур ставити. Так, що у нас по наживці? А по наживці я брав Як опариш, так і черв'ячок. Зараз будемо комбінувати опариш з черв'ячком, а там буде видно. Якщо буде сильно дріб'язок об'їдати, у мене ще є горох. Опа!
Есть, хватив.
А щось ухватив. Ого. Ого. Щось ухватив. Диви, що робить. Ух.
Це на мормишку?
Да. Ого. <coughs> Йо-моє. Може би тут коря... коряг не було, диви, що робить. Фу-фу. А в мене ще льоска намотана, може треба це. Опариш. Диви, що робить. Та куди ти що? Треба, треба шнур на... Шнур намотувати, друзі, ти що? Обкрутив. Ні, не буде діла.
Наверно, замотав уже.
Да, треба шнур намотувати. Ха-ха-ха. Та ти що?
Да, зараз.
Та, та куди ти що, на льоску? На льоску не буде діла, треба шнур намотувати.
Та ліска ще хоч трохи тягне.
Фух. Не знаю, друзі, що робити, чи перемотувати шнура, чи, чи далі так пробувати. Ну, коротше, хороший сазан взяв. <laughs> Оце кайфок. Все-таки знайшов я його. Що це? О! Це вже на шнур узяв. На шнур кажу. Виходь. Виходь. Ух ти. А що робить? Фух. Та ти що, сюди треба п'ятиметрову удочку, це на зимню не буде діла. Я не знаю, який його розмір тут цього сазана. Ну він таке робить, що просто нічого йому не можна зробити, друзі.
Став у корягу десь. Та йо-майо. Опять десь у корягу став. Та ти шо? Треба п'ятиметрову удочку брати. Це. А як тут ставати з п'ятиметрової, я не знаю. Просто нереально на цю зимню його витягнути.
Коряги, попробуй, блядь, його і витягти на що-небудь. Воно ж хитре.
Воно там, виходить, круг коряги, по нам обмотані льоски старі, отам отаке. І він отуди заходить. Бачите, він тут сидить, друзі, сидить. Сидить. Круг коряги, да, обмотав. Друзі, вийшов, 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 вийшов. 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 <laughs> Вийшов. Такий. Десь два кілограми. <laughs> Дивіться, який красень. Підсоки нема. Да, там лесок он намотано скільки, що капець. Ах! Да, дивіться, з лесками разом витяг його. Фух. Зараз поки що положу його в човен. Ось дивіться, тут ось якісь шнури, получаються, намотані. І я через ці шнури не можу нічого зробити. Воно обкручує вокруг них зараз. О, шнур якийсь є. Да, друзі, круто. Перша рибка, ви знаєте, три коряги. Три коряги я перевірив. Не було нічого, а це переплів ось у друге місце. Посеред річки тут, коротше, у нас виходить затоплене дерево. І оце в цьому затопленому дереві і стоять ось такі прекрасні сазанчики. Ну да, це такий десь, напевно, десь півторашка. Дивіться, пучок опариша. І він у нас узяв ось такий красень. Ну, такого сазанчика відпустимо, хай він у нас підростає до гарних розмірів. Іди, друг. Красунчик, подарував нам, звісно, емоції. Ти що, друзі? Кайф. І це скільки в мене вже виїздів було, зовсім без риби. А це, бачите, знайшов все-таки. Коротше, у мене ж стояла леска, я вже вам говорив, нуль шістнадцять. Я зараз перемотав шнур, поставив нуль двадцять п'ять шнур.
І як бачите, шнур витримав, але я ж кажу, тут виходить це дерево, воно повністю, повністю опутане, виходить, старими лесками, шнурами. Тут на фідера з берега сюди кидали. І оце він і цепляється. Тут прям такого жорсткого коряжника нема, просто лежить дерево. І такі, напевно, шість, шість гілок отак у різні сторони дивиться. І він оце під цими гілками й стоїть. Клас, друзі, круто. Будемо надіятися, що не останній.
Це то, що я там мені помітив, що ти така
Ух ти! Йо-майо! Оце він. Тільки що тричі плітка піднімала, навірно. Диви, що робить. Що робить? Йо-майо, бідна удочка. <laughs> Як вона держиться. Блін, опять десь в корчі. Опять десь в корчі. Та йо-майо, ну що це таке? Опять в корча завів. Та воно нереально, нереально зимньою удочкою з нього. Я ж кажу, там не як, так як корч, як понапутувані шнури, лески. М, бля.
На движення бере, да?
Да. Ну ось чую, що ці ляска якась.
Одну мормишкою б'єш, тоді він бере.
Ну, конечно, по дну, а як? Та все, він уже зійшов.
Путаний, блін, як здоровий, попробуй його витягни.
О, дивіться ось. Який шнур достав. Оце воно що вже, попробуй його витягнути отсюди, як тут отаке робиться. Диви що. Бачите? Тут трендець. То він оце за оце зацепається і все, і сходить.
Воблери.
Обідно, друзі. Третя покльовка, одного тільки витяг. Фух. Та що, друзі, вже, напевно, десь дві чи три години я вже зовсім без покльовки, вже розклав ось і п'ятиметрову удочку. Приплів ось у новий коряжник. Пробую тут, поки що не можу за рибку зацепитися, а то три покльовки заробив і все. Бачите, зранку трішки проклюнувся, а зараз рот закрив. Ну, зараз перекусимо. Я думаю, все буде. Нам би ще аби хоч одну покльовочку заробити, якби хорошого сазанчика. Я думаю, на п'ятиметровочку я б уже його витяг би по-любому.
Єсть. Ух ти. Ух ти. На горох, друзі. На горох узяв. Ух ти. Що робить, диви. Ай, що робить? Ху-ху. Та хіба ж на таку удочку його тягати? <laughs>
Я не уявляю, що там творить.
А?
Я уявляю, що там творить.
<laughs> Та вроді й невелика, я таке робить. На горошину взяв. Що-що?
Удочка вже бомба. Це голими руками.
Ну да. Тут теж невеликий, такий, як і, такий, як і тоді витяг, друзі. Такий десь. Півторошка, навірно. Ну, може, двушка. На горошинку взяв, бачите. Скільки проплавав, вернувся. Вернувся на цю саму точку, бачите, і, і взяв ще одного, слава Богу. Я вже думав, не буде кльову. Але все-таки взяв, дивіться, який красень. Ось такий. Відпустимо. Це невеликий, такі сазанчики повинні підростати. Іди. Красавчик. Ну, я думаю, на зимню удочку мамашу не витягнеш. <laughs> А хоча все може бути. Бачите, я на ту локацію, що перед цим плавав, то там я камеру опускав, то ви знаєте, там стоять прям такі здоровенні сазани, але там взагалі ні на що не реагує, понімаєте? Я й опариш, і черв'як пробував, і горох, ні. А тут, бачите, вже це я сюди переплів десь півгодини назад, і оце, бачите, заробив дві покльовки. І всі покльовки заробляв на опариш, а це вирішив поставити горошину. І бачите, на горох узяв. Це він розігнав по-любому, потрібно буде хвилин двадцять гулять, поки він спливеться якраз. Зараз чайку поп'єм, поки точка наша трішки успокоїться. Сазана місяць назад не стало. Опа! Диви.
Іди сюди. Друзі, тільки опустив. Тільки опустив. Ух ти, що робить. Ух, диви, що робить. В корягу тікає. Проснувся зразу. Треба мені мощнішу удочку собирати. У мене там є мощніша зимня. Це я їхав з учотом на карася, но я не думав, що я на сазанів попаду. Де ти там, друг? Виходь. Покажись. Покажись хоча б. Покажись. Бачите, тут трішки лески повисмикував, і він почав трошки виходить отсюда. Ого. Вообще він десь туди аж на русло пішов. Диви, що робить. Фух. О, це, це більший.
Вже видно, бля.
Це такий три десь, наверно. <laughs> Це вже жарюшний. Жарюшний розмір. Ні, туди не надо, там корчі. Там корчі. Там корчі. О. Фух. Ні підсаки, нема нічого.
Це той самий кайф. Це підсак. Як взяв, так він той.
О! О! Да, це вже, це вже, друзі, десь такий в районі трьох. Такого одного можна взяти нам з вами і на жарю. Бачите, на вечір трішки, трішки прокинувся сазанчик. Це вже хорошо. Ну, все одно, бачите, такого прям дуже крупного нема, але для зимньої удочки один кайф. Дивіться, який красавець. В сумочку відправимо його, йди. Клас. Крутезна рибалка. Ти що? Учитуючи те, що скільки я, друзі, вже проїздив, скільки я коряг поперевіряв, він ніде не хоче клювати. А тут, бачите, все-таки я його знайшов. Клас. Та що, друзі, вирішив збиратися. Коротше, щоб ви розуміли, простояв я ще годину після останньої покльовки. Вообще перестав він реагувати, не знаю чому. І камеру опускав, він наче стоїть. Ну, коротше, кльов виходами, щоб ви розуміли. Зранку, як бачили, приплів, три покльовочки заробив. Це ось цю простояв годинку, три покльовочки заробив. Щоб ви розуміли, коротше, знайшов я три коряги.
у якій є риба. Коряг то я багато перевірив, але не всі, не всі вони з рибою. Коротше, ці всі три, що з рибою, одна тільки вистрелила. Ті остальні взагалі німі, коротше, ні покльовок там нема нічого. А хоча риби там доволі немала кількість, коротше. Ну, якщо учитуючи те, що у мене скільки вже виїздів було, я зовсім нічого не ловив, то це для мене прям така крута рибалка була. Ти що, кайфанув, тим більше перший раз в цьому році дістав зимню удочку, а на зимню удочку це ще той кайф потягати таких сазанчиків. Хай і невеликі, в основному такі ж бачили, півторашки були, і один оцей такий десь два з половиною, що забрав. Коротше, кльов получився бімбовий, так що будемо виїжджати у ці краї і ловити сазанчика. Жалко, що немає карася. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей!